Спершу я, напевно, би, знаєте, що хотів сказати, що впродовж пару днів зустрічаєте людей на вулиці, люди до мене підходять, кажуть, що дійсно це є така правдива річ, а не афера, що така соціальна ініціатива проявляється у нас тут в громаді, у нас в управлінні, в міській раді на предмет підтримки потребуючих осіб. Говорю вам, це ніяка не афера, це дійсно правдива річ є, але це не є якась новиною для нас всіх, оскільки цю ініціативу управління впроваджувало вже досить давно, ще до ковіду. Напевно, рік був 2018. Тому відбуваються зараз в державі певні події, які, мабуть, підштовхнули нашу громаду до більшої активності. І впродовж пару днів ми замітили таку активність громади в частині, що люди починають поповнювати цей соціальний кошечок, який знаходиться у нас в управлінні. Наголошую, що знаходиться площа Ринок 1, вхід в приміщення управління соціального захисту, відділ прийому громадян. Він почав наповнитися соціально потребуючими продуктами. Це є і хліб, це є і фрукти, це є інші речі. Тому проявляємо ініціативу і хочемо наголосити на цьому, що до цієї соціальної підтримки може долучитися будь-хто з мешканців громади. Саме в такий спосіб і реалізовується ця соціальна ініціатива, тому запрошую всіх до її реалізації, до підтримки потребуючих мешканців нашої громади і принагідно дякую всім, хто є небайдужий до цих людей.